Доброго ранку усім! Наталію Кобернюк, яку ви щойно бачили у сюжеті, я сьогодні запросила до нашої студії. Доброго ранку, Наталію. Дуже дякую, що ви до нас завітали з вашими чудовими роботами.
Добрий ранок.
Я бачу, що ви до нас прийшли підготовленими. Так, ви нам щось таке цікаве покажете, як ви це робите, розкажете таємницю ваших картин. І, по-перше, хотілося б запитати її, взагалі, як ваш настрій?
У мене настрій завжди оптимістичний. Кожного ранку проснулася, все, почався ранок, добрий ранок і вперед. Вперед із гарним настроєм.
А якась таємниця, те, що ви робите кожен день, є у вас?
Ой, таємниця в мене, мабуть, як у всіх жінок. Ранок починається каву, звичайно, для бадьорості. І сніданок для дитини, для чоловіка, і вперед на збори, і швиденько. Добрий час.
Добре, дякую дуже. Давайте, може, ви нам продемонструєте, що таке цікаве ви нам сьогодні будете показувати, так? І ми з вами будемо вести розмову. І ви нам розкажете, що ви таке робите цікаве, з чого, що це за матеріали і як виходять у вас такі цікаві роботи.
Ну, я певний час вже займаюся ліпленням із солоного тіста. Це захоплення мені сподобалось дуже тим, що воно як діє, як заспокійливий засіб, як тренінг, мабуть, на терплячість. І взагалі просто цікаво і для душі отаке хобі, захоплення маю. Сьогодні я спробую за декілька хвилин, що в нас відведено получиться, по ходу дій щось виліпити і показати, як це я роблю. Звичайно, етап це не такий простий, як кажеться, ось на картинках подивитися. Картина і все. Це потрібно в декілька етапів зробити, тому що виліпити, задумати, висушити, розфарбувати, надати гарний естетичний вигляд цим картинам. А зараз я ось по ходу нашої розмови спробую зліпити, ну, що можна швиденько, яблуневий цвіт, квіточки яблуневого цвіта, тому що я їх дуже люблю. Це така ностальгія за теплом, за весною, за радістю, за зеленню. Спробуємо, що вона швиденько вийде. А вже всі секрети мого ліплення, ну, сьогодні не вийде розкрити. Хай це буде інтригою для глядачів.
Добре, розкажіть, будь ласка, коли ви саме зрозуміли, що у вас є художній талант? Це було ще в дитинстві, чи може вже у більш зрілому віці? Як до вас це прийшло?
Малювати я завжди дуже хотіла, звичайно. В віці шкільному у мене це абсолютно не получалося. Навіть ніколи я не думала, що я буду колись займатися малюванням і ліпленням. Взагалі таких планів у мене не було. Ось, тому що я знала, що я нічого не вмію і нема чого братися, але, мабуть, завдяки моїй наполегливості, от такій цікавості, ну, я прийшла до того, що я зараз роблю.
Угу. А чому ви обрали от вже зараз саме таку техніку, таку, ну, незвичайну, може, вона вже і існувала, так, мабуть, але ж досить незвичайна. Чому саме так? Чому не просто фарби, не просто якось так, як звичайно?
Спочатку були просто фарби, просто картини, потім малювала, пробувала, на манці малювала, пробувала, все йшло поетапно у мене, спроби були якийсь період. Потім я почала робити картини, мене це взагалі цікаво, я людина така творча, ну і не посидюча, мабуть, через те, що мені завжди щось хочеться робити, щось новеньке, цікаве. І були картини із природнього матеріалу, були картини зроблені із крупи звичайної, також розфарбовувались. А солоного тіста дійшла спочатку, починаючи з муляжів, якихось звичайних муляжі робити. Для роботи потрібно було, виставки різноманітні також стимулювали для цього. А дійшла потім до того, що можна це зробити і навіть картини склеїти їх.
А звідки ви берете ідеї, сюжети для картин, для створення картин?
Ну, я дуже люблю природу. Я пам'ятаю себе з дитинства, що ось побачу якийсь елементик, буквально в травичці квіточка малесенька, пам'ятаю, от мені так воно все гарне таке, подивилась на яблуню, гарне цвіте, подивилась на квіточку. І в мене завжди були такі думки: ох, як класно, коли це вмієш все намалювати, як мені хочеться, в мене не виходить. Ну, мабуть, ось зараз воно ці мрії дитинства десь випливають. Ось.
То вам більш подобається виготовляти пейзажні такі, так, картини? А чи хотілося б вам колись зробити, наприклад, якісь дружні шаржі, якісь портрети такі, щось незвичайні? Чи взагалі, я вибачаюсь, можливо от таким чином зробити таке щось, чи реалістичний портрет, або ж якийсь дружній шарж?
Ой, мені... Ну, звичайно, все можливо, але все-таки хочу сказати, що не все мені, моєму таланту, так сказати, підлягає. Для мене дуже важко портрети людей робити, так як і малювати, так і, звичайно, з тіста ліпити. Ну, у мене була спроба ось Машенька, як ви бачите, з улюбленого дитячого мультфільму, і не тільки дитячого, я його теж дуже люблю.
Так, усім відомий мультфільм, всі його люблять.
Всім відомий мультфільм.
<laughs>
Так, але я спробувала Машеньку зробити, ну, у мене так майже вийшло. Ось, але дуже важко з обличчями людей працювати. Мабуть, у мене професіоналізму все-таки не вистачає для того.
Але ж ось Машеньку, мабуть, я знаю, що ви працюєте вихователем у дитячому садочку, так? І такі перші критики Машеньки, мабуть, дітки були, <laughs> чи ні?
Так.
Ви їм як сподобалось? Вони сприйняли, чи вони бачили її?
Ну, другу виставку робіт вони не бачили. Декілька дітей бачили по телевізору. Ну, звичайно, вони робили компліменти, як це все гарно. Дійсно, їм сподобалось. Їм взагалі все подобається, що роблять їхні улюблені вихователі, тому що вони до нас звикають.
До речі, і питання також щодо вашої професії, ще ви вихователька, так? Дітки взагалі полюбляють таких доброзичливих вихователів, які до них приділяють їм увагу, так? А ще якщо людина творча, то діти взагалі, мабуть, не відходять від вас. Ви використовуєте свій такий талант, щоб якось їх зайняти, можливо, якось щось розповісти їм?
Ой, тут треба використовувати з дітьми всі свої таланти, і бути і клоуном, і жонглером, і ліпити, і танцювати, і співати, і будь-що доводиться робити, і шуткувати, жартувати з дітьми. Тому що зараз діти сучасні, такі вони все хочуть знати, з ними нелегко працювати. Але, звичайно, використовуєш всі свої таланти, мусиш для того, щоб дітям було цікаво, якийсь підхід до них знайти, звичайно.
Я знаю, що я чула, що ми з вами розмовляли в вашій групі, так? Також на стінах є ваші картини, так?
Так.
І ось діти, вони ж розуміють, що це ви зробили. От цікава от їх така реакція от саме до цього.
Реакція в них, звичайно, ну, така захоплення, вони виявляють, що ох, зробила Анатолівна своїми руками, гарно, їм це, звичайно, подобається. Але вони розуміють, що це кропітливий труд і це не так легко, як здається. А діти зараз трошечки себе люблять, вони такі ледаченькі <laughs> трошечки, тому
Все одразу хочуть, щоб було.
не дуже в них так і спочатку захоплення, ох, як це класно і гарно, але коли починаєш робити, то це ж нелегко. І вже трошечки інтерес затихає.
Тобто вони сприймають вже готову роботу, а самі щось робити, то <laughs> краще спостерігати для них.
Вже готово. Да. Краще спостерігати.
Вони ж ще маленькі в садочку, то
Вони ще маленькі, це для них дуже важко. Я ось просто можу сказати по реакції мого сина, йому вже 13 років, але він також намагався біля мене щось трошки зробити. Ні, терпіння в нього не вистачає.
не посидючий, так?
Він посидючий, посидючий, але все-таки це кропітливий труд.
Угу.
Це здається, що такі іграшки, легенько так все, але це треба посидіти і дуже постаратися, щоб щось вийшло.
А до речі, щодо вашої родини, як ваша родина ставиться до вашого захоплення? Допомагають, ні? Якщо допомагають, то як саме? І взагалі ж на першому плані для них ви як мама, як дружина, так? І це, мабуть, трошки і заважає інколи.
Так.
Ну, розкажіть, будь ласка, як в вашій родині це відбувається?
Угу. Ой, мені дуже повезло з родиною, я щаслива людина в цьому плані, тому що маю дуже гарних батьків, чоловіка та сина. І якщо я приділяю деякий час своєму захопленню, то на мене ніхто не ображається, що замість вареників я ліплю <laughs> картини. Ну, вони мене розуміють і підтримують, тому що вони бачать, що мені це подобається, що я себе так гарно, спокійно відчуваю, коли ліплю, займаюся. Ну, в першу чергу, звичайно, я свої домашні обов'язки виконую, а тоді вже вільний від роботи час Вже ліплю.
Тобто жінка повинна вміти все правильно розподілити, так? Тоді не буде ніяких проблем, і можна буде собі якісь хвилинки виділити часу, так?
Так, я так і роблю. Стараюся спочатку виконувати свої прямі обов'язки, а потім уже займатися своїм улюбленим ділом для того, щоб відпочити. Ну, мабуть, і мене нехай трошки чути не буде вдома. Просто тихенько посидіти на кухні і поліпити.
Я знаю, що у вас вже було дві, так? Правильно? Дві виставки.
Так.
І якщо вже у художника було дві виставки, це свідчить про якийсь певний рівень. Що відбувається потім? Куди ви діваєте, так би мовити, ваші картини? Чи ви їх даруєте? Чи вони у вас вдома на стінах? Чи ви їх продаєте? Яка їх доля далі?
Угу. Доля. Ну, як я почала ліпити картини, я не знала, яка буде в них доля в цих картин. Я навіть про це і не думала, я просто робила, мені подобалось, от і все. А що буде далі, я не думала. Ну, добре, що знайшлись такі люди, це і колеги на роботі, які побачили мої роботи, і вони мені просто порадили, що треба їх далі показувати не лише для себе, для маленької кількості людей, тому що я як перш почала ліпити, я не рахувала, що там прям талант, і вже їх на все бачення таке виставляти картини, просто робила, просто подобається для душі. Але потім люди порадили, є такі небайдужі люди все-таки в нашому світі.
І реакція людей, вони захоплені, так?
Реакція людей стимулювала.
Вас впевнили в тому, що можна.
<laughs> Да. І тому мені порадили виставитись в обласній бібліотеці, допомогли мені першу виставку, а другу виставку картин мене вже стимулювали працівники бібліотеки, які побачили мій талант. Дякуючи їм, вони мені побажали успіхів в роботі і зразу ж запропонували зайнятися другою виставкою, що я і зробила. Ось, картини, ну вже, ну дійсно помогло мені виставка робіт. Багато людей побачило, наскільки можливо, людям подобається. А доля моїх картин дарую, продаю картини також, на замовлення ліплю картини. Ну, в принципі, <laughs>
Тобто люди цікавляться, це їм цікаво, вони і даруєте, і продаєте, і взагалі, а свій дом ви оформлюєте власними картинами?
так. Так, звичайно. Ось картина «Ромашки», яку ви бачите з першої виставки, одна із перших робіт, їй вже більше року цій картинці. Вона в мене вдома прикрашає стіни, тільки заходиш в хату і зразу ж вигляд такий, частинка літа, <laughs> теплоти і доброти. Картини в мене є, прикрашають кожну кімнату в мене картини. То улюблена картина сина, то улюблена картина <laughs> чоловіка, там, мами, папи, так що так.
А дизайн квартири має якийсь <clears throat> певний бути, чи хто що любить? Як ви стилі оформлення?
Хто що любить?
Ну, є такі люди, що вони підтримують інтер'єр, стилі, наприклад, вони просять те, що хочуть, там колір, натюрморт якийсь, можливо, певні речі якісь під колір, там штор, і все так і далі. А ну, у мене, наприклад, те, я собі те, що для душі, тим і прикрасила.
А яка особисто для вас є найулюбленіша робота? І розкажіть, будь ласка, про неї, що вас надихнуло на її створення, яка вона, що там зображено і чому саме так?
Ой, у мене кожна робота улюблена, я навіть не можу так сказати.
Ну, можливо, якась перша, чи, можливо, якась щось таке трапилось в вашому житті, і ви її створили. Ну, така, я розумію, що воно як ваше російською дітище, так?
Угу.
Але ж є щось таке, от, ну, цікаве, щоб розповісти.
Так, ну є цікаве. У мене син, він лев за гороскопом. Ось, і забажалось мені отак для нього зліпити картину лева, левенятко, такий сплячий добрий лев, добрий такий. Ось, ну, у мене дитина, такий він спокійний, добрий, але впевненості йому потрібно, як тому левеняті в собі. Мені дуже хочеться, щоб він був впевнений в собі.
Я на сонечку лежу, так, мультфільм?
Так, такі левеня, такі ось.
<laughs>
Ну, і я зліпила для нього з надією такою, що це буде як символ впевненості, якоїсь могутності і мудрості. І, можливо, може, якимсь чином він йому допоможе, те левенятку, будь впевненішим в собі.
І у нас же час трошки добігає свого кінця, так, і я хотіла б ще запитати у вас, чи була у вас така думка створити, ну, можливо, якісь такі фігури окремі, від не картини, а окремі фігури, чи скульптури, чи щось таке, ось так змінити трошки такий напрямок, тобто далі якось йти, розвивати щось таке. Чи були такі думки, можливо?
Ну, думки завжди є, тому що я ж кажу, що людина я така, мені все завжди хочеться і пробуються скульптури. Ну, можливо, такі невеличкі сувенірчики якісь, спроби були це робити. Але все-таки, щоб уже так в таких великих кількостях, ну, не знаю, можливо таке будь-що, якісь сувенірчики маленькі можна спробувати і робити. Ну, це трошки...
Ну, а щось таке більш серйозне в плані тому, що от скульптура, якби так? Чи б могли би ви зробити якийсь великий бюст якогось, я не знаю, <laughs> когось відомого?
Ой, мабуть, ні, тому що в мене проблема з портретами, думаю, що бюсти в мене не вийдуть. Ну, це, мабуть, все-таки повернусь до того, що в мене професіоналізму не вистачить для таких уже <laughs> цікавих і прям серйозних робіт. Мабуть, все буде для душі.
Більш таке жіноче, природа романтичне, так?
Так, мабуть, так, тому що я людина романтична і така Люблю все красиво, нехай воно, можливо, не буде таке стильне, там, ось як люди хочуть, але приємне і спокійне, то воно буде це точно. <laughs> Тому що, мабуть, кожна картина і кожна якась робота передає і характер людини, мені так здається. Можливо, я помиляюсь. Ну,
Ну, це правда, це так і є, бо комусь подобається щось стильне, якийсь авангард, якийсь там незрозумілий для когось абстракція, сюрреалізм, так, а у вас такі добрі роботи.
абстракція.
Ну, діти то обов'язково, вони будуть вашими прихильниками, і жінки також. Ромашки ваші, це просто супер. Мені особисто дуже подобається, і воно таке якесь, знаєте, незвичайне.
Дякую.
Для мене воно незвичайне. А можливо, ми і вигадаємо назву роботі, яку ви зараз робите? Що це, можливо, буде?
Ну, це яблуневий цвіт, елементи просто натюрморта, скажімо так, так? Ну, хай буде любов до весни, краса весни, щось таке, ніжність, можливо.
Сумую за весною, так?
Сумую за весною.
Зараз осінній такий зимовий вже період, і хочеться квітів і все. Що нам ще залишилося доробити?
Доробити можна і на цьому закінчити, якщо часу немає, я покажу, що в нас вийшло, тому що, звісно, щоб зліпити якусь картину, мені потрібно декілька годин, а не декілька хвилин.
Ну, давайте.
А ось, якщо показати, ось, оце початок роботи моєї, це елементи натюрмортів, можливо, елементи якихось картин, але для того, щоб оцей початочок перетворився на такі роботи, це потрібно багато часу, працювати багато, дати можливості висохнути нормально роботі, щоб вона довго могла зберігатися, потім розфарбовувати, потім ці елементи потрібно зліпити всі гарненько на картину, щоб їх не розворушити.
Угу. Працювати, так.
Ну, це складний процес, але дуже цікавий, і я не жалкую те, що це попробувала. А що далі буде, не знаю, будемо бачити.
Можливо, цей яблуневий цвіт, який ми зараз започаткували, він вліється в якусь таку велику, <laughs> ваш якийсь новий шедевр, так? Я вам дуже дякую, що ви завітали до нашої студії, що ви нам показали такий бік незвичайного мистецтва.
Дякую.
Я вам бажаю натхнення нових взагалі, щоб у вас кожен день були якісь нові ідеї, щоб вам всі допомагали, підтримували вас і всього вам найкращого.
Дякую вам, що ви мене запросили, виявили інтерес до моєї особи, до моїх робіт. Також дякую вам.
На все добре.